Так, вітаю, друзі! Сьогодні буде невеличке відео про філателію. Я там раніше знімав відео про ці, там мені декілька каталогів подарили. Такий все, ось такий, ось такий. Там потрохи починаю їх вичитувати, там, дізнаватися цікаву інформацію. І один з підписників там задав запитання, ну не задав запитання, а поцікавився, цікаво, який був перший конверт першого дня в Україні. Я сказав, що там як знайду інформацію, то обов'язково поділюся. Ось тут на головній сторінці вказані марки. Це перші марки, які випускались, самі ранні незалежної України з 92-го року. Ось, і вирішив показати, можливо, комусь ще буде. Це був підписник Шерлок Холмс, спеціально для нього. Можливо, ще комусь буде цікаво. Мені якби теж цікаво стало, та я і за компанію дивився це все. Ось, друзі, тут якби розпочинається каталог з перших марок, з УНР, здається, да, поштові марки Української Народної Республіки. Вони в каталогі йдуть під першим номером. Вон, бачите, номер 1, 10 шагів. Це були 18 роки. Потім які там 20-ті Української держави, Української Народної Республіки. 19 роки вийшли ще марки. І поштові марки Української Соціалістичної Радянської Республіки. Це був який 23-й рік. І потім вже вийшли марки вже в незалежній Україні. В цих були невеличкі такі підбірки. Тут тільки 2, 3, 4, 5. В УНР 5, в Республіці. Навіть що там не 5. А, в Республіці вона одна. Тут тільки раз, два, три, чотири. І потім пішла вже незалежна Україна <clears throat> 91-й. З 91-го року. І перша марка після незалежності України в 91-му році була 500 років українському козацтву. Фокус ТД. Ось така марка. 500 років утворення українського козацтва. Вона була під номером 11, але в незалежній Україні перша. В 92-му готувалась в 91-му, а вийшла в 92-му році, 1 березня. 500 років українського козацтва. Малюнок Івахненка, друк офсетний, тут ці скорочення ще не все, зубчата, зубки гребінчаті, розмір марки 12 на 40 мм, 6 на 6 в аркуші 36 штук.
Так, рисунок. Засновник Запорізької Січі гетьман Дмитро Вишневецький. Байда з двома козаками-побратимами. Один з бунчуком, гетьманською регалією, другий з кобзою. Нагадуванням про народні думи і пісні, присвячені Байді. Вгорі зображення герба Запорізької Січі. Напис 500 років українського козацтва. 91 рік. Рік підготовки марки до випуску, але вийшла вона 1 березня 92 року. Так, багатоколірна. І ось тираж 2,5 мільйони штук. І отже, перший з цією маркою був перший конверт першого дня та штамп першого дня до цієї марки. Їх зараз я покажу. Так, у нас тут, де там вони йдуть? Тут поки що йде каталог, а штампи починаються на 100-й сторінці. Ось. Штемпелі перший день. Після порядкових номерів штемпелів вказані номери марок і блоків. Ось бачимо перший штемпель першого дня до марки 11. Ця марка в нас 500 років козацтва під 11 номером. Так, що це тут потерявся? От вона у нас. Бачите, 11 номер. Отакий штамп був найперший. Ось, потім покажу конверт, на якому ставився цей штамп. Ось він. Конверти. Теж перший. До марки номер 11. Малюнок за графічною віньєткою МС Самокиша. Козацький загін у поході. Формат 161 на 114 мм. Тираж 8 тисяч штук. Тут передислов'я було написано, що тут якби показано на конверті могло бути написано, що тираж 20 тисяч штук, але тут приводиться фактична кількість конвертів, які друкувались. Тобто отакий конверт і ось такий штамп до марки 500 років українського козацтва був найпершим. Перша марка, перший конверт, перший штамп першого дня незалежної країни. 92-й рік. Зараз покажу, там на аукціонах я декілька зображень знайшов.
Ось, друзі, знайшов декілька зображень. Оце конверт. Тут якість така собі. Ось, це вже той, що прийшов в пошту. Так, поставити на паузу, мабуть, да? Це цей, що прийшов в почту. Ось бачимо марку. 500 років козацтва. Штамп першого дня. 1 березня 92 року. Київ 1. Головпоштамп. Ось марки, які тоді були. Тоді взагалі, що хочеш було в Україні. 50 копійок марка, надрукована на звичайному аркуші. Ось прицепили радянську марку, але вона не загашена. Мабуть, ходили і такі, і такі, які хочеш. Відправник, отримувач правління спілки філателістів. Отакий був штамп. Ой, штамп, конвертик гарний. Ось така зворотня сторона. Бачимо, тираж 20 тисяч стоїть. Спілка філателістів України випустила цей КПД. І штамп відділення отримання. Так. Ось такі були, це ще, мабуть, радянський конверт теж люди згасили її і пропускали через почту. Марка, штамп, а вже конверт декларація про державний суверенітет України 16 липня 90-го року. Ось такий все. Конверт, це вже саморобний, мабуть. Чи може було щось таке, я там не дуже ще в темі. Ось такий теж на радянському конверті. Угу. От таке ось. Все, друзі. Дякую за увагу. До нових зустрічей в ефірі. На цьому гарному конверті пропоную завершити відео.